Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні мої хлопці ходили у ліс, принесли опеньків. І я попросила, щоб назбирали, якщо знайдуть, попадеться їм гриби такі, котрі вже старі. Хочу показати вам, мене просили, як я квасила, щоб посіяти. Це підберезники. Ось ці гриби, у нас їх називають цигани. Вони такі, як білі, на тому ж рівні, але мають ось такий вигляд. Як вони називаються по літературному, не знаю. І зараз я вам покажу, що я з ними буду робити далі. Опеньки великі, я не люблю маленькі чистити, тому краще великі для мене. Я набрала у відерко води теплої і тепер відділяю ось цю м'яку частину у гриба. Ось цю знизу. Верх нам не потрібен. Оця частина нам не потрібна. Тут немає насіння, спори розташовані в цій частині. Гриби різні, вже бачите, такі припорчені, але це нічого. Вони все рівно нам будуть бродити. Молоденькі гриби нам не підходять. Потрібно брати гриби, у котрих уже ось ця частина м'яка, досить така дозріла і м'яка. Висівати можна і ось так заквашувати різні гриби. У мене на даний момент є в наявності такі, тому я вам показую на прикладі ось таких грибів.
Все це переминаю. Запах тут не дуже приємний, тому посудину, в якій будете заквашувати, беріть технічну. Цього запаху потім важко позбутися. Якщо ви це будете робити, наприклад, в якійсь каструльці, краще не використовувати посуд, котрим користуєтеся для приготування їжі. Сюди я добавлю ложку муки і столову ложку цукру, щоб це все краще бродило. Минулого разу я ще додавала трішки желатину, але на даний момент у мене його немає в наявності, тому або пізніше добавлю, або буде без нього. Все це перемішуємо і залишаємо на теплому місці, можна на сонечку, накриваю кришкою, воно буде нагріватися і бродити. Час від часу помішати і через 3 дні будемо продовжувати сіяти гриби по ділянці. Мої гриби ось так у закритому відерку простояли уже декілька днів. Вони навіть ось так відділилися. Спори і рідина відділилася. Тут теж вигляд такий не дуже. Все я це перемішую. Відчутно, що воно бродить. У лійку набрала води і ось це насіння, ці спори я буду ділити на декілька ось таких лійок. Їх тут дуже-дуже багато. На 2-3 рази поділю. Все це вимішаю. Горлишко я зняла, тому що воно забивається, ви через нього не зможете посіяти.
Вимішую і йдемо сіяти. Висівати буду по всій території. Просто буду розливати із лійки. У мене тут ростуть сосни, на їхніх коріннях є гриби мікоріза, тому <laughs> моєму насінню вже є добре підґрунтя, де вони можуть висіятися і в такому середовищі вони можуть зростати. Мені здається, що це теж грає дуже велику роль в тому, що гриби ростуть на моїй ділянці. А зараз сію. І таким чином висію і другу лійку. Ось тут є мої сосни. Я вже їх почала чистити. Маленькі почистила, а великі ще не встигла. Але все ось це, цю хвою обов'язково потрібно вичистити, щоб рослина провітрювалася, там не набивався сніг, це все не запрівало і не розмножувалися шкідники. Наші рослини повинні бути здорові і біля них повинні рости корисні гриби. <laughs> Тому сійте. Такі процедури краще робити, коли на вулиці тепло, починаючи з весни. І я робила на протязі цілого сезону, від весни і до осені. В який саме період посіяний гриби мої почали виростати, я не можу сказати. Але робіть, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарного дня, до зустрічі!